З дві тисячі десятого року за підтримки Федерації канадських муніципалітетів та уряду Канади впроваджується проект «Місцевий економічний розвиток міст України». Його учасниками стали дванадцять міст Львівської та Дніпропетровської областей. Протягом трьох останніх років під керівництвом канадських фахівців та експертів українські міста працювали над вдосконаленням планування та постачання послуг, які сприяють економічному зростанню та розвитку громад. Кращі здобутки МЕРМ нині презентують у столиці. Відкрив конференцію президент Асоціації міст України Юрій Вілкул. Він наголосив на значенні проєкту як одного із дієвих інструментів покращення добробуту та якості життя мешканців, підвищення ефективності роботи органів місцевого самоврядування. Вдало впроваджується цей проєкт і в Кривому Розі.
Мы э, рассмотрели девять больших проектов, которые, начиная от стратегии развития города Кривого Рога до две тысячи двадцатого года, стратегии мониторинга всех наших э, проектов и развития города по демографии, и развития города э, по э, работе гендерной политики. И много таких проектов, которые касаются спорта, культуры, промышленности, инвестиций.
Кривий Ріг експерти вирізняють з-поміж інших учасників проєкту передусім через системність і якість впровадження новацій, інвестиційну орієнтованість та залучення широкого кола громадян.
Я дуже задоволений нашою співпрацею в Дніпропетровській області, а також співпрацею з містами, зокрема з містом Кривий Ріг, який є один з наших найулюбленіших, найуспішніших проєктів серед усіх міст України. В Кривому Розі ми розпочали роботу із створення стратегії економічного розвитку. Вона створювалася за дуже активної участі громадськості Кривого Рогу. Більше того, стратегія була розроблена за дуже короткий термін, і у нас був період три роки впровадження цієї стратегії. Кривий Ріг – єдине з міст наших партнерів, яке в повній мірі впровадило електронну систему моніторингу показників виконання стратегічного плану. Звичайно, це, це складна система, яка потребує залучення усіх, усіх ланок, керівництва в першу чергу, тому роль міського голови Юрія Григоровича Вілкула була тут головною в тому, щоб ця система не тільки була створена, але вона працювала в щоденному режимі.
Серед вагомих досягнень Кривого Рогу фахівці проекту МЕРМ відзначають відкриття Інституту розвитку міста, роботу програми з промислового туризму та головний здобуток криворіжців – постійний моніторинг проектів, дослідження їх ефективності, підзвітність громаді й прозорість в роботі.
Система мониторинга проектов работает в Украине в единственном городе Кривом Роге. И многие вопросы, те, которые мы перед собой ставили, они у нас внедрены. И теперь мы получаем конкретный эффект от этой работы. Это и открытость власти. Для нас это очень важно, чтобы жители города Кривого Рога, тот, кто хочет получить информацию, он может доступно получить информацию, начиная от сайта э, Криворожского исполкома и оканчивая всеми бумажными носителями, электронными носителями, э, работы нашего Центра муниципальных услуг.
Юрій Вілкул вручив директору проекту «МЕРМ» в Україні Олександру Кучеренку сертифікат про співпрацю Асоціації міст України з канадськими муніципалітетами. Особлива подяка лунала й на адресу посла Канади в Україні Романа Ващука за допомогу та безцінний досвід, який здобули українські колеги. Співпраця муніципалітетів продовжиться й надалі, зазначають учасники, адже підходи канадських колег до розвитку своїх територій дозволили цій державі увійти до лідерів світу із забезпечення якості життя громадян.